Тому за себе не може відповідати, тому будуть присутні батьки і хресні батьки. Особливо хресні батьки, які беруть на себе дуже важливу місію своїм прикладом вести дитину до Бога. Тому батьківство хресне дуже відповідальне. Тому хресних батьків завжди запрошуємо хрещених, віруючих і практикуючих християн, які не дозволяють собі в неділю пропустити службу Божу, які щодня моляться, читають Боже Слово. Тоді дитина має сильний захист. Знаєте, так як хочемо доброго лікаря для сім'ї, чи хочемо доброго вчителя для дитини, вибираємо хресних батьків, які би виконували цю місію. Бо тут правило інше, знаєте, тут не грає правило там родини чи друзів. Так. Друзів можна мати навіть серед невіруючих. А хресне батьківство – це є особлива місія. Сьогодні ви, хресні батьки, будете відрікатися тричі від імені дитини, від сатани і служіння злу. І будете давати обіцянку служити Христу і вірувати в Нього. Теж хресні батьки, а я практикую, щоб всі присутні разом говоримо символ віри. Так як кожен громадянин держави повинен знати гімн держави, так кожен громадянин християнин повинен знати символ віри, в що він вірує. Коли хреститься священник, хрестяться всі, за винятком тільки того, хто тримає дитину на руках, все вам інше підкажу, нічого не буде несподівано. Ну і приступаємо. Благословенний Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси, і все наповняєш скарби дібр і життя подателю, прийди, вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Нині повсякчас, на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імени Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І нині повсякчас, на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, прийди царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господу помолимся.
Господи, помилуй.
В ім'я Твоє, Господи Боже, істини, роду Сина, Святого Духа, кладу руку мою на слугу Божу Софійку, щоб вона сподобалася прибігнути до святого імені Твого і під кором Твоїм збереглася, віддали в неї ту давню оману, і сповни віри в Тебе, надію, любові, щоб зрозуміла, що Ти єси єдиний Бог, істинний Син, Господь наш Ісус Христос, і Святий Твій Дух, і дай їй всіх заповідей ходити годно зберегти, бо якщо вчинить це чоловік живий буде, з життя Твого, зізнається стало насліддя Твого, щоб прослався ім'я Святої, улюбленого Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, Животворящого Твого Духа, нехай очі Твої заглянуть милостиво і вуха Твої, щоб почули голос моління її. Возвесели діла руки, щоб вона дякувати Тобі, поклоняючи слави, чи величне Всевишнє ім'я Твоє. І благослови Тебе заповіді життя свого, бо Тебе, Господи, сили небесні, Твоя слава, Отця і Сина, Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Господу помолимся. Забороняє тобі, дьяволе, Господь, що прийшов у світ, жив між людьми, щоб скрити знущання і спасти людей. Він на хресті ворожив переміг, коли сонце померкло, земля тряслася, гроби відкрилися, тіла святих встали. Він смертю переміг смерть і знищив того, хто мав владу смерть, тобто диявола, заклинай би Богом, що показав дерево життя, і поставив херувими, полум'яну оружнеправно стерегти його, відійди, щезай, бо заклинай би іменем того, хто ходить по сушному плесі морському, землі повітряній бурі, його погрозу безодня, погрозу розступлі гори, він наказ тобі через нас. Побійся, вийди, відступися від сотворіння цього. Не повертайся, ні повертайся, не зустрічай, ні на постої, ні вночі, ані вдень, ні будь-яку пору, ні опівдні, де своє пекло, дня судного. Побійся Бога, що стоїть над херувимами, споглядай, при ним трепещуть ангели, архангели, престола господства, начала власті, багатоокі херувими, шестикрилі серафими, при ним тремтять небо і земля, море, все, що в них. Вийди, відступися від позначеного вибору воїна Христа Бога нашого, щезни, бо заклинав тим, хто ходить на крилах твоїх вітру, твориш палючий вогонь. Вийди від сотворіння цього. І з усією силою Іоанну Твоєму прославися ім'я Отця і Сина, Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Господеві помолімся. Сущий Владико Господи, сотворив людину твій образ і подобу, і дав му владу на життя вічне, потім, коли людина через гріх відпала, ти не погордив нею, а через втілення Христа та спасіння світу встановив. Визволиться сотворі ворожої волі, прийми твій переднебесне царство, відкрий очі духовні, щоби сяяло світло Євангелія Твоє, з'єднай з життям і ангел світло, щоб охороняв при всяким ворожим підступам, перед зустрічю з лукавим, перед пісом і перед лукавими приманами.
Вижни всяку лукаву, нечисту духа, що гніздиться в серці. Вижни всяку лукаву, нечисту духа, що скривається і гніздиться в серці. Вижни з неї всяку лукаву, нечисту духа, що скривається і гніздиться в серці. Духа обману, духа лукавства, духа злослужіння, всяку пустоту, духа неправди, всяку нечистоту, що діється, взяв, скинув луки, і вчини словесним очам святого слава Христа Твого, чесним синам церкви Твоєї, дочку і спадкоємця царства Твого, щоби, поживши згідно із заповідь, зберігши печать непорочну, захоронив ризну скверну, одержала блаженство царства і благодаті, щедротами, і людинолюб'ям єдинородного Сина Твого, що з ним благословений єси, пресвятим і благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Зараз хресні батьки, всі присутні, повернетеся на захід і будете від імені дитини тричі відрікатися від сатани і служіння злу. Потім я скажу, знову повернутися сюди і будете від імені дитини давати обіцянку служити Христу і вірувати. Повертайся на захід. Чи відрікаєшся ти від сатани, всіх діл його, всі ангелів, вся гординю його? Кажіть, відрікаюся, голосно, відрікаюся. Чи відрікаєшся ти від сатани, всі діл його, всі ангелів, вся гординю його? Чи відрікаєшся ти від сатани, всі діл його, всі ангелів, вся гординю його? Повертайся сюди. Чи обіцяєш служити Христу і вірувати в Нього? Обіцяю. Чи обіцяєш служити Христу і вірувати в Нього? Обіцяю. Чи обіцяєш служити Христу і вірувати в Нього? Обіцяю. Чи віруєш йому? Кажіть, вірую як царю і Богу. Голосно, вірую як царю і Богу. Так, беріться за патрихіль і всі йдемо, кажемо молитву вірою. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, рожденного перед всіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося.
і
Він задля нас, людей, то для вас.
Нашого ради спасіння
зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став
все чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо, рівно славимо, що говорив через пророків, єдину святу Соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь.
Благословен Бог, що хоче, щоб всі люди спаслися, до пізнання істини прийшли, нині повсякчас, на віки віків.
Амінь.
Господу помолимося.
Господи, помилуй.
Владико Господи Боже наш, поклич слугу Божу Софійку до святого просвідчення, зійшли на велику благодать святого хрещення, зійми стару людину, може, в життя вічне, сповни сили Святого Духа, на з'єднання з Христом Твоїм, щоб вона не була більш дитиною тіла, але дитиною Твого царства, благовоління, благодать Сина Твого, що з ним благословений єси. Пресвятим і благим, животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Благословен Бог, що просвячив свячив всякого чоловіка, який приходить на цей світ. Помазується слуга Божа Софія, єлеєм радості, в ім'я Отця і Сина, Святого Духа, щоб відкрити розум на розуміння прийняття таїнств віри Христової, на пісний на зцілення душі і тіла, щоб вона любила Господа Бога всім серцем, всією душею, всією силою ближніх самого себе, щоб вона щиро сердечно взяла благе і ухилялася похотів тілесних.
Амінь.
На слухання віри і прийняття голосу Божественної Євангелія, нехай буде відкритий слух її, щоб вона підносила руки до святині, благословляла Господа всякі. Ножки є тайна, щоб вона ходила стопам заповідь. Бо я побачив все, знаєте. Так, добре. Так, аби я не налив капюшон, його забери. Так.
Хреститься слуга Божа Софії в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Облачається слуга Божа Софія в ризу правди в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Ризу подай мені світлу ти, що задяйся світлом наче ризою, премилосердний Христе Боже наш.
Кладіть на крижу. Тимчасово прикрийте. Хто хоче за мною йти, нехай відречеться від себе, візьме на себе свій хрест і за мною іде, сказав Христос. Прийми дитину, горящу свічку цю, щоб твоє життя горіло любов'ю до Бога і добрими ділами до людей. Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Благословений си, Господи, Боже, Вседержителю, добра сонце правди, що засвітив сущому темряві світло спасіння, явлений Твого Сина і Бога нашого, достойне, блаженне, очищення у святій воді, і божество жертвеним помазанні знову народив слугу Божого, Софійку водою, духу дару відпущення гріхів, вольних, невольних, сам владико, всецарю добросердний, даруй печать дару святого Всесильного Твого Духа і причастя, святого тіла чесної крові Христа Твого, охорони в Твоєму священні Христовій вірі, визволи від лукавого всі починання душою, збережи спасем тим страхом жді правді, що вона всякому ділі і слові годиш тобі стала дочкою і спадкоємцем царства Твого. Бо Ти єси Бог наш, Бо що милуй, спасай тобі славу зсилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки.
Амінь.
Печать дара Духа Святого.
Ви усі, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя.
Амінь. Печать дара Духа Святого. Печать дара Духа Святого. Печать дара Духа Святого. Печать дара.
Ви усі, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя.
Софійка, поверни головку таку. Добре, печать дара. Печать дара. Руку, давай. Ножку. Христос рождається.
Ви усі, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя.
Бабуся, вдягайте. Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Господь, просвічення мой, Спаситель мій, кого боюся.
Господь захисник життя мого, кого устрашуся.
Господь, просвічення моє, Спаситель мій, кого боюся. До римлян послання святого апостола Павла читання.
Премудрість, будьмо уважні.
Браття, всі ми, що в Христа Ісуса охрестилися, у смерть охрестились, ми поховані через хрещенням на смерть, щоб як Христос воскрес із мертвих славою Отця, так і ми вже почали ходити в обновленні життя.
Бо якби з'єднань схоже з подобою смерти, то й воскресенням будемо, знаючи те, що давній наш чоловік став з ним розп'ятий, щоби знищилося тіло гріховне, що ми би більше не гріхові служили, бо хто й мер, той від гріха звільнився, знаючи, що Христос воскресше з ним більше не вмирає, смерть над ним більше не панує, бо хто й вмер, для гріха вмер раз назавжди, а хто живе для Бога живе, так само й ви вважайте себе за мертвими для гріха, а живими для Бога у Христі Ісусі Господі нашим.
Мир тобі, премудрість, будь уважний.
Алілуя, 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 алілуя.
Алілуя, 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 алілуя. Премудрість прости, вислухаймо святого Євангелія, миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Матея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, в той час 11 учнів пішли в Галілею на гору, куди їм призначив Ісус. Побачивши Його, вони вклонилися Йому, а дехто з них засумнівався. Ісус же приступив і промовив до них: «Дана мені всяка влада на небі і землі, йдіть, отже, зробіть учнями всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, Святого Духа, навчаючи зберігати все, що заповів я вам, і ось я з вами по всі дні до кінця віку. Амінь.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Господу помолимося.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, ісполни купелі Твоєї благодаті святих тих, що повірили в Тебе, благослови це дитятко. І на головку її нехай зійде благословення Твоє, Господи, як поблагословив Ти пророком своїм Давида царя, так і благослови головку слуги Божої Софійки рукою мене грішного, просвічуючи святим Твоїм Духом, щоб вона в здоров'ї силі віку синові старості віддавала Тобі славу і побачила радість і всі життя свого, бо Тебе успіх всі сили небесні, і Тебе славить все сотворіння на віки віки. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за новопрещену слугу Божу Софійку, щоб в нас збереглася вірі, чисто визнання всяких благочесть, повні заповіді Христових. Промовся, Господи, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий людинолюбний Бог, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Беріться за патріархи, кажіть Богородиці йому молитву.
Всеблагодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Беріть на праву руку. Можете вкликнути з дитиною, ходіть ближче до мене. Я трошки притримаю вас, ходіть на подушечку. Так.
Благословенний Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Господу помолимося.
Амінь. Господи, помилуй.
Господи Боже, Вседержителю, Отче Господа нашого Ісуса Христа, що словом сотворив всяку істоту словесну, безсловесну, і все з небуття до буття привів. Молимось Тобі, Тебе просимо, Ти волю спас слугу Божу Наталію, очисти всякого гріха, всякої скверні, та, що приходить до Твоєї церкви, щоб вона сподобалася тих Твоїх тайн і дитя від неї народжене. Благослови, вирости, освяти, врозуми, зроби доброчесною і розумною, бо ти привів показав світло видиме, щоби духовно спалося світло в час, який ти визначив, що приєдналася до святого Твого стаду, що носила, що не благословений си, пресвятим і благим животворящим Твоїм Духом нині повсякчас, на віки віків.
Амінь.
Мир всім.
І Духові Твоєму.
Голови ваші перед Господом схиліть.
Тобі, Господи.
Господи Боже наш, що прийшов на спасіння роду людського, прийди на слугу Божу Наталію, чи сподоби через неї пресвітерство, війти до храму слави, вчини гідною причастя чесного тіла і крові Твоєї, що вона прославила нам пресвяте ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Мир, благословення Бога Всемогущого Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і перебуває завжди.
Амінь.
Амінь. Так, прошу підніматися. Давайте дитину до церковлення. Воцерковляється слуга Божа Софія в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Воцерковляється слуга Божа Софія в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Нині відпускає слугу Твоєго, Владико, за Твоїм словом у мирі, бо побачили очі мої спасення Твоє, що приготував Ти перед усіма народами, світло на просвіту поганам і славу люду Твого Ізраїля.
Тато де? Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, охрестився в Йордані від Івана нашого ради спасіння, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобний Богоносних отців наших, і святого Макарія Єгипетського, його сьогодні пам'ять, і святих мучениць віри, надії, любові Матері їхньої Софії, і вже дитина ім'я її носить, і всіх святих помилуй і спасе нас, яко благий людинолюбний. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Амінь. Христос рождається.
Ісус Христос, який воскрес із мертвих, являється через зачинені двері до своїх учнів і апостолів. Вони закрилися, бо боялися, щоб їх не арештували як співучасників Христа. І вони не сподівалися, знаєте, що так станеться все. Хоча Господь попереджував, що йому належить бути вбитому, розп'ятому, і на третій день він воскресне. Але ці слова, знаєте, їхнім серцем не сприймали. Воно було так, як в якійсь розмові. І ось тут Христос приходить, і перші слова, які Він говорить: «Мир вам, прийміть Духа Святого. Кому відпустите гріхи, тим відпустяться, на кому затримаєте, затримається». Він дає їм владу священства. І потім посилає їх в світ. Каже: ідіть по всьому світу, проповідуючи Євангеліє всім народам, хрестячи людей в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Кожний, хто буде вірити і охреститься, сказав Христос, той буде спасений. Хто не вірить, той себе ставить поза спасінням. І так воно є, на це ради немає. Якщо людина не хоче, знаєте, Господь нікого не силує. І то навіть його закон не є якийсь кримінальний кодекс, то є правило, знаєте, інструкція, як людина повинна жити, щоб вона була щасливою, і щоб вона була з Богом, і щоб вона отримала життя вічне. Тому в таїнстві хрещення, яку ми вділили сьогодні вашій дитині, людина відмивається від первородного гріха. Вона отримує Божу ласку освячуючу, на душі отримує незатертий знак християнина, стає Божою дитиною і стає членом Христової Церкви. Сьогодні Софійці вділена ще одна тайна миропомазання, яка дає дари Святого Духа, які мудрість, розум, раду, кріпость, знання, побожність, страх Божий. Все це для того, щоб мужньо визнавати віру Христову. І навіть в разі гоніння не боятися віддати життя за Христа. Бо, за словами апостола Павла, всі, що в Христі вмирають, всі в Христі живуть. І тому ми маємо сьогодні також і той героїзм нашого народу і воїнів, які не бояться за свою вітчизну віддати життя, бо знають, що ворог не може забрати їх від вічного життя, яке дає Господь. І той, хто героїзмом своє життя віддає на фронті, він зразу кулею летить до Царства Небесного, щоб ви знали, що це дійсно так є. І я хочу сьогодні властиво привітати вас з цією дуже важливою подією, хрещенням миропомазання вашої дитини. Що побажати? Найперше, щоб дитина гідно пронесла це звання християнки через все своє життя, щоб ніколи не заплямила крижму свого життя смертними гріхами. Рівно же, як ваша дитина, щоб була здорова, щаслива, вродлива, ну не менш вродлива, як мама, так і бабуся. То є дуже важливо, бо, знаєте, як гарна родина, ну то так і є. І хотів, щоб, знаєте, гарної родини було набагато більше. Тому завжди таку установку, знаєте, щоб трошки відпочили і знову ставали на чергу.
Так, щоб мінімум сьогодні має бути троє дітей в кожній сім'ї, родині, особливо українській. То є важливо. Ну і теж бачите, що вона була доброю громадянинкою нашої країни. Я думаю, що війна сьогодні нас об'єднала, і ми ще більше усвідомлюємо, знаєте, той дар нашої нації, нашого українського народу, його мистецтва, культури, духовності. Тому в цьому теж я бажаю, щоб Софійка свою мудрість завжди використовувала для того, щоб її ім'я було досить високе, як кажуть, як перед християнами, так і перед українцями, громадянами нашої держави України. Дякую також і хресним батькам, які взяли на себе той обов'язок, знаєте, бо то непростий. Так, бо, знаєте, куми – це не тільки чаювання. Так. Це часом ми за себе лінуємося помолитися. Так, тут треба ще за дитину молитися, так, і, звичайно, що нести відповідальність. Хай Бог тому вам допомагає, бо, знаєте, там, де двоє або троє, як каже євангелист Матей, словами Христа, там Господь є завжди серед нас. Тому, як ми сходимося, то не для якоїсь обмови, там, чи ще щось, чи за якихось незадоволених висловів, а сходимося для такої радості, яку Господь сьогодні дає нам цій дитині. Ну і всім вам Божих ласк, Божого благословення. Всіх вітаю, але найперше Софійку. На многая благая літа, многая
літа, многая літа, многая літа, многая сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Вручаю для вашої дитини перший християнський документ, то є свідоцтво про хрещення і миропомазання. Хай наступним буде свідоцтво про урочисте причастя, а ще наступним свідоцтво про шлюб. Так, як бачили при хрещенні, щоб бачили при вінчанні. Так, гарно, беріть. Ну і світлина на пам'ять. Так. Зараз батьки дитини і хресні батьки сідайте в центрі. Так, так. Татусю, сідайте з дитиною сюди. Так. Можна, чому ні? Прошу. Не спішіть, файно, то буде урочисто. Ви можете навіть при запаленій свічці пити чай теж. Ну. Чи не так? Ну, бачите. Файно.
Ваше дитя є з вами чи ні? Ні? А з ким лишили? З хресною мамою. Треба брати це. Зараз давайте перед посвятом потім дарувати. Ходіть сюди. А це від кого? Від дідуся. Ну, то я можу це врочисто так. Благословляється, посвячується іконка ця, благодать Святого Духа, кропі Святої, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.